Добрий день, шановні батьки! Я Тетяна Володимирівна Прокоп'єва, вихователька групи раннього віку комунального закладу дошкільної освіти номер 33 міста Дніпра. У зв'язку з воєнним станом освіта в нашому садку здійснюється дистанційно. Я приймаю дітей на один рік. У вересні 2024 року діти перейдуть до молодшої групи, до інших вихователів, які будуть виховувати їх і навчати до самої школи. В групі раннього віку діти 2-3 років. Це дуже цікавий вік. В цей час діти починають розмовляти, робити певні висновки, набувають самостійних навичок, харчуються, самостійно вдягаються, починають ходити на горщик. Діти активно пізнають світ навколо себе. Завдання педагогів і батьків – максимально сприяти розвитку дитини. Дитячий садок – це навчальний заклад. В групі раннього віку організована діяльність дітей за предметами: ознайомлення з соціумом, природне довкілля, сенсорний розвиток, розвиток мовлення, художньо-продуктивна діяльність, ліплення, аплікація, малювання, фізичний і музичний розвиток, заняття з безпеки життєдіяльності, також робота з психологом. Теми, за якими відбувається навчання, назву спрощено. Рослини, комахи, фрукти та овочі, пори року, свійські тварини, дикі тварини, птахи. Про тебе самого. Пізнаємо довкілля. Ми маленькі українці, транспорт, професії. В сучасній педагогіці є напрями, за якими дитина має отримувати постійний розвиток. В умовах дистанційного навчання всебічний розвиток дитини у великій мірі контролюють батьки. Напрями розвитку дитини: особистість дитини, сенсорний розвиток, дитина у природньому довкіллі, гра дитини, дитина в соціумі, мовлення дитини, мистецтво. Здається, що розвивати дитину у всіх напрямах одночасно складно.
Напрямки розвитку дитини пов'язані між собою. Спілкування має бути продуктивним. Наприклад, малюємо осінній листочок. Під час малювання батьки допомагають дитині, але велику частину роботи малюк має виконати самостійно. Мама або тато розмовляють про предмет малювання. Пора року осінь, листочки опадають з дерев. Якого кольору використаємо фарбу? Жовту, зелену, червону. Робота готова. Батьки хвалять дитину, аналізують роботу. Потім ідуть мити руки після фарби. Ми намалювали осінній листочок фарбами. Що ми отримали в плані розвитку дитини? Доторкнулися до світу мистецтв, створили художню роботу. Покращили мовленеві і соціальні навички, спілкувалися між собою. Додаткові знання про природу, сенсорний розвиток. Дитина правильно тримала пензель у руці, користувалася фарбами, закріпила знання про основні кольори. Ігровий розвиток, здоров'я збережувальні навички. Помили руки після користування фарбами. Ми задіяли всі напрями розвитку дитини. Під час прогулянки можна ще раз розглянути ці листочки, роздивитися їх, зібрати, подивитися на дерева, на гілки, закріпити знання про пору року осінь. Дуже цікавий аналіз роботи, фрази, які я чула від батьків. Коли ти вже навчишся малювати? Що за мазню ти намалював? Такі слова неприпустимі. Щоб не було намальоване, дитину слід хвалити. Який чудовий листочок! Які фарби ти гарні обрав! Це, мабуть, листочок з незвичайного дерева. Молодець, піду бабусі покажу. Найкращі роботи можна почепити на стіну або поставити на столі. Дитині важливо усвідомлювати, що ви ціните його працю. Своїми словами та діями ви стимулюєте дитину до творчості. Як відбуватиметься наша співпраця? Тричі на тиждень я буду виставляти свої заняття на платформі Classroom. Також буду звертатися до робіт інших педагогів. Для зручності посилання на заняття я буду дублювати в нашій групі Viber. На платформі Classroom слід зареєструватися обов'язково.
Заняття складається з теоретичної частини і практичної: малювання, ліплення, аплікація. Кожна родина отримує ось такий пакет з заготовками для творчості. Вдома мають бути пензель і фарби, олівці, бажано фломастери, клей олівець, клей ПВА з пензликом, пластилін, кілька аркушів білого папера. Готові роботи надсилайте в нашу групу Viber. Завжди цікаво побачити результат. Дитина з занять осягне все, що зможе. В наступних навчальних роках теми занять будуть повторюватися. Всі ми різні, і діти різні. Ми, дорослі, сприяємо розвитку дітей. Ми прагнемо, щоб діти зростали розумними, здоровими і щасливими. Наші діти заслуговують на це. На все добре! До побачення!